Вона з дитинства обожнювала рідний Севастополь. Там навчалась, працювала журналістом і пишалась тим, що вона українка. Та коли Крим окупували, дівчина, не роздумуючи, його покинула. Тут, у Івано-Франківську, Олена Біла мешкає з серпня минулого року. Спочатку активно волонтерила у домі Сірка, а потім чітко вирішила – хоче допомагати своїй країні. Так і розпочалась її історія з новою поліцією.
Я казав Кузьма, ти сам собі країна, і мені здалося, що я можу бути такою країною, Україною, яку я хочу, щоб, ну, щоб вона такою була у світі, щоб люди казали, що не тільки Україна – це Чорнобиль та Кличко, а ще щоб ну, люди просто знали, що в нас нормальна держава, сучасна. І
Попри свою тендітність, Олена – спортсменка зі стажем. Дівчина займається боксом, тому труднощів із здачею іспитів у неї не було. Сьогодні у неї перше чергування. Хвилювання вона не приховує, адже ставиться до цього дуже відповідально.
я дуже хвилююсь, бо, я ж кажу, ми багато навчалися, але все одно теорія – це теорія, а практика, люди, взаємодія з людьми – це інше, решта інше. І я думаю, що ну, я дійсно хвилююсь. Але в мене ще є два напарника, і я думаю, що ну, ми будемо один одного підтримувати.
Івано-Франківська нова поліція тільки розпочала свою роботу. Хлопці та дівчата виходять на свої перші чергування. А містяни сподіваються, що нові патрульні гідно нестимуть службу і оберігатимуть їхній спокій. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.